Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами поговоримо про нові нововведення в Польщі, які планують запустити вже з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І вони стосуються обов'язкового відвідування українськими дітьми, які знаходяться в Польщі, саме польських шкіл. І в цьому є декілька дуже серйозних підводних каменів. Я думаю, це питання дуже і дуже болюче. Ми зараз, власне, про це все поговоримо. Якщо ви проживаєте в Польщі, маєте дітей, або вам це як мінімум просто цікаво, дивіться це відео до кінця, діліться ним, ставте йому лайки, пишіть свою думку з цього приводу. Дякую кожному з вас за підтримку. Міністерство національної освіти Польщі працює над рішенням щодо запровадження обов'язкового шкільного навчання в польських школах для українських дітей, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І офіційно Міністерство освіти пояснює це тим, що немає можливості перевірити, чи точно діти з України, які знаходяться в Польщі, відвідують онлайн-навчання в своїх школах. А нагадаю, що величезна кількість дітей, які в Польщі проживають, навчаються в українських школах онлайн. І є е, пряма мова від заступниці міністра освіти Йоанни Мухи. Ми не можемо перевірити, як реалізовано обов'язкове навчання цих дітей в українській онлайн-системі. Ми прекрасно розуміємо, що це дуже великі групи дітей. Треба враховувати, що частина цих дітей залишить, залишиться в Польщі, тому вони мають право на освіту і тому ми зобов'язані забезпечити їм цю освіту. І вона також наголосила на тому, що це не є якоюсь полонізацією, тобто коли дітей з України хочуть перевчити повністю на польський манер і зробити їх а-ля поляками. Тим більше, і вона про це й говорить, і тим більше, що для українських дітей-біженців будуть передбачені окремі уроки української мови як додаткової іноземної мови. Ось якось це так виглядає. І перед тим, як продовжити е, говорити про, власне, нові заяви, які також ще є додаткові і більш конкретні, я е, хочу одразу ж е, загострити е, якби вашу увагу на проблемі і задати питання, чому навіть діти, які вже по декілька років е, проживають в Польщі, не ходять офлайн до польських шкіл. І я думаю, що серед вас є величезна кількість людей, які або самостійно відчули це на собі, або ви знаєте таких, у вас є такі знайомі, родичі і так далі, які не віддають своїх дітей в польські школи або позабирали навіть своїх дітей з польських шкіл після того, як вони побачили той неймовірний булінг, так, який існує в польських школах в сторону дітей з України. І е, насправді ця проблема, вона існує не тільки в Польщі. Це, е, я знаю достовірні випадки булінгу в школах і зі сторони учнів, і зі сторони вчителів, коли на дітей з України Морально просто нападають як діти, так і е, вчителі, і немає жодного захисту, власне, від цього. Навіть коли люди звертаються до поліції, до е, директорів цих шкіл, то ті просто розводять руками і говорять, що якщо вам щось не подобається, збирайте свої манатки і вертайтеся в Україну. Звісно, що в Польщі не у всіх школах таке відбувається, але тим не менш жодна мама або тато не хоче, щоб її дитина е, якби була в такій небезпеці і навіть чисто теоретично могла попасти в якусь таку ситуацію. І цьому є також свої причини. По-перше, те, як відносяться польські діти до дітей з України в школах, це все уособлення їх батьків. Бо вони приходять додому, вони чують, про що спілкується мама з татом на кухні ввечері. Вони так само е, можуть чути новини, які їх батьки дивляться по телевізору. Вони е, якби максимізують ту е, ненависть, ту ксенофобію, якої насправді на сьогоднішній день дуже багато в сторону українців. І це все штучно е, підсилюється так само і зі сторони Російської Федерації, і зі сторони певних підкупних кіл е, в Польщі, таких, наприклад, як партія Конфедерація. І ці діти наслуховуються вдома, що вони стали гірше жити, бо українці в Польщі, вони стали гірше жити, бо війна в Україні, вони стали гірше, е, якби менше собі дозволяти, бо це все через українців. І знаєте, коли цих всіх собак спускають на українців, то в першу чергу це відчувають діти з України, які проживають в Польщі. Бо дитина, так само як і жінки в великій кількості, які знаходяться в Польщі, вони не можуть, знаєте, нічого протиставити е- оцим ксенофобам, які е, можуть якби в їх сторону негативити. І, на мою думку, Міністерство освіти в Польщі в першу чергу має достовірно і дієво забезпечити е, не тільки е, фізичну безпеку цих дітей в школах, а й моральну безпеку, на яку на сьогоднішній день просто плюється. І закриваються очі і зі сторони поліції, і зі сторони е, директури багатьох шкіл. Звісно, що є хороші школи, де е, немає таких проблем, але знаєте, коли ви віддаєте свою дитину, то вам плювати насправді на статистику, і вам хочеться, щоб ваша дитина стовідсотково почувалася в безпеці, і щоб їй не було страшно ходити в ту школу, і щоб не виникало в неї подібних проблем, як зі сторони учнів, так і зі сторони вчителів. Тож я вважаю, що обов'язкове відвідування польських шкіл має бути виключно тоді, коли буде забезпечено моральну безпеку українських дітей. І тепер давайте далі перейдемо. Є ще одна пряма мова від тої самої Йоанни Мухи.
Українська влада, мабуть, боїться, що українські діти будуть полонізовані в польській системі освіти. У нас немає таких планів, ми хочемо, щоб вони розвивали свою ідентичність. Українські діти будуть вчитись, е, вчитись тих самих предметів, що і польські діти. Винятком будуть спеціальні для них уроки української мови, які замінять одну з обов'язкових наразі іноземних мов. І знаєте, що я вам хочу сказати? Що е, плювати на те, насправді, чого там боїться українська влада. Потрібно дивитись на те, чого бояться батьки цих дітей, які е, після оцих нововведень будуть змушені віддавати своїх дітей до польських шкіл, і вони, де і діти там не зможуть почуватись на сто відсотків безпечно, як мінімум не у всіх школах. Бо є е, окремі індивідуми, які зараз вже зрозуміли, що за ксенофобію і за антиукраїнські настрої їм нічого не буде. Тому що е, дуже маленький відсоток тих, кого насправді притягують до відповідальності. І, до речі, е, якщо у вас були якісь подібні історії, е, пишіть про них в коментарі під відео, буде дуже цікаво їх почитати. І пишіть, чи покарали винних в таких випадках, бо я особисто знаю величезну кількість таких історій. І скажу чесно, якби в мене був вибір, щоб моя, наприклад, дитина ходила або в польську школу, або навчалась онлайн, то я би вибирав онлайн. Тому що я не впевнений в, в тому, що абсолютно кожна школа на території Польщі може забезпечити гарне поводження з дітьми з України на сьогоднішній день. Також в Міністерстві освіти хочуть, щоб українські діти, які навчаються в Польщі, також вивчали євроінтеграцію. І кажуть, що додаткові знання вони зможуть потім використовувати, коли вирішать повернутися в Україну. Це є дуже круто, я з цим повністю погоджуюсь. І говориться про те, що за попередніми прогнозами на сьогоднішній день буде долучено понад шістдесят тисяч учнів з України, тобто приблизно шістдесят тисяч учнів з України зараз знаходяться в Польщі і навчаються онлайн. Також говориться про те, що потрібні будуть вчителі з України, тому зараз будуть прийняті процедури для того, щоб спростити нострифікацію диплому, для того, щоб можна було набрати цих вчителів по всіх школах в Польщі, де будуть, власне, прийматися діти з України. От, і е, маємо, в принципі, друзі, на сьогодні такі новини. Свої історії з цього приводу пишіть в коментарі під відео. Я знаю, що багатьом з вас е, ця тема є дуже близькою, і багато хто з вас справді зіштовхувався з дуже е, поганою поведінкою у відношенні вас і ваших дітей, що стосується оцього навчання. Тому я вважаю, що тут має бути вибір, а якщо вони хочуть перевірити, чи навчається дитина чи ні, то можна як мінімум попросити принести документи про навчання з табелі різні і так далі, з українських шкіл, де, власне, ці діти навчаються онлайн. Свою думку з цього приводу пишіть також в коментарі. Всім гарного дня і до нових зустрічей!